Чому інформаційна безбар'єрність така ж важлива, як і фізична безбар'єрність? Уявімо собі, що ми купуємо якусь річ. Для нас, крім якісних характеристик, важливу роль відіграє форма, колір і добре, коли ми можемо обирати між варіантами. Різні формати споживання інформації – це так само про вибір. Чудово, коли відео йде з субтитрами, а до зображення надається текстовий опис. Тоді людина може обирати відповідно до своїх потреб. Поганий зв'язок, зовнішні умови чи порушення здоров'я можуть впливати на вибір. Наприклад, ви у громадському транспорті дивитесь відео і, щоб не заважати іншим, вимкнули звук і читаєте субтитри. А для людини з порушенням зору, яка використовує програми екранного доступу, важливо, щоб до зображення додавався текстовий опис. Тобто інформаційна безбар'єрність – це зручність споживання інформації для всіх. Поставте людину в центр вашої діяльності і подумайте, які у неї можуть бути потреби. У цьому допоможуть рішення, які потребують незначних зусиль від бізнесу, органів влади чи неурядових організацій. Долучайся до створення безбар'єрного простору у своїй громаді.